Доброго ранку! Сьогодні на уроці математики будемо з вами вивчати назви компонентів дій та назви результату дій додавання. І сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Сьогодні на вас чекає маленьке відкриття. Ми навчимось називати компоненти та результати дії додавання. Будьте дуже уважними. Усно рахуємо. А тепер у зворотньому порядку. 10. Молодці. На травичці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? 5. Які арифметичні дії ви вивчили? Що означає додати? Що означає відняти? Що треба зробити, щоб зменшити число? Відняти. А що треба зробити, щоб збільшити число? Додати, долити, досипати. Чудово. Розкажіть, як доповнити схеми? Складіть за схемами рівності. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 4. Який ми складемо вираз? 6 плюс 4 дорівнює 10. Чудово. Давайте порахуємо в другій схемі. Всього скільки треба порахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Угу, чудово. Тепер рахуємо нижню дужечку. 3. Скільки ж тут? Як дізнатись? Чудово. Самостійно спробуйте скласти рівність і порахувати, які ж тут числа будуть.
9, 4. Супер! Молодці! Давайте з вами запам'ятаємо, як називають числа при додаванні. Перше число – перший доданок. Друге число – другий доданок. Доданок, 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 доданок. Додаємо. Доданок, доданок. Той, що стоїть першим, перший доданок. Той, що стоїть другим, другий доданок. Іноді буває третій доданок. А значення виразу сума, тобто результат дії додавання сума. Якщо ми кажемо знайдіть суму чисел, це означає, що треба додати. Перший доданок, другий доданок, сума. Перший доданок, другий доданок, сума. Знайдіть хибні рівності і назвіть в істинних рівностях перший доданок, другий доданок, суму. Наприклад, 6 плюс 8 плюс 2 дорівнює 8. Це істинна рівність? Істина. Давайте назвемо в неї перший доданок 6, другий доданок 2, сума 8. 1 плюс 3 дорівнює 4. Істинна рівність. Перший доданок, другий доданок, сума. Далі. 9 мінус 3 буде 6. Але тут ми не будемо називати перший, другий доданок, тому що у відніманні зовсім інакше називаються числа. Дивимось далі. 2 плюс 1 дорівнює 4. Це хибна рівність, тому тут ми нічого не називаємо. 3 плюс 2 дорівнює 5. Істинна рівність. Називаємо перший доданок 3, другий доданок 2. Сума 5. Спробуйте далі самостійно. Добери схему до малюнка. Чудово, давайте складемо відповідну рівність. 4 плюс 2 дорівнює 6. Молодці. Пригадайте правила сидіння під час письма.
Даємо час відпочити нашим очам. Зошит, сторінка 43. Нам необхідно підкреслити перший доданок однією лінією, другий доданок двома лініями, а значення суми або суму хвилястою лінією. Отже, перший доданок одна лінія, другий доданок дві лінії, сума хвиляста лінія. Наступний вираз 6 мінус 4. Ми будемо з вами підкреслювати? Ні, тому що це вираз на віднімання. Далі 8 додати 2 дорівнює 10. Де тут буде перший доданок? Перший доданок 8 підкреслюємо однією лінією. Другий доданок 2 підкреслюємо двома лініями. Сума 10 хвилястою лінією. 3 плюс 3. Перший доданок 3, другий доданок теж 3. Значення суми 6. В наступних виразах виконайте самостійно, але звертаю вашу увагу, там, де вирази на віднімання, ми нічого не підкреслюємо. Перевірте себе. Супер. Запишіть самостійно склад числа 9, склад числа 10.
Перевірте себе і мене. Знайшли помилку, написали в коментарі під відео. Третє. Доповни кожне число або до 10, або до 9. Знову ж таки, це склад числа 10 і склад числа 9. Користуючись попередньою табличкою, виконайте це завдання. Перевірте себе. Використовуючи числовий промінь, розв'яжіть рівності. 5 плюс 4 буде 9. 10 відняти 6 – 4. Онлайн завдання. Повторюємо склад числа 10, 8, 9, 6 і 7. Наприклад, склад числа 7. 7 – це 5 плюс 2. Склад числа 10, наприклад, це 8 плюс 2. Склад числа 8 – 4 плюс 4. А далі відкриєте всі вирази і побачите, що там за цікава картинка. Про що цікаве дізнались на уроці? Що навчилися робити, що повторили? А які математичні слова-терміни ви почули вперше? Доданок, доданок і сума. Чудово. Нагадайте мені, як називаються числа при додаванні? Доданок, доданок і сума. Як називається результат додавання? Сума або значення суми. Урок пройшов чудово. Моя робота була неперевершеною. Мені все дуже сподобалось. Здається, були помилки. Я впевнена, що ніяких помилок у вас не було. Бажаю вам гарного настрою і до зустрічі!